Мої вітання! Хочу поділитися враженнями про останню прочитану мною книгу Ніл Гейман «Океан на кінці вулиці». Я так розумію, у мене сьогодні буде... Ні, не буде. Хотіла, щоб зі мною був партнер, але він втік, махнувши мохнатим хвостиком. Ну, добре. А, отже, сусіди намагаються приєднатися. Ти ба, яке цікаве відео. Книга мені сподобалася. Які в мене думки були, коли я її читала? Чи всі ми пам'ятаємо своє дитинство? Ну, я думаю, що в будь-якому разі так, що прям дуже добре, ну, майже ніхто не пам'ятає. В когось більш яскраво, в когось менш, хтось пам'ятає якимось уривками. Ось, але мені здається, майже у кожного, якщо не через одного з нас, є якісь моменти, які ми про дитинство, про своє пам'ятаємо, і кожного разу, коли ми їх згадуємо, проходить такий момент розпізнання, а це точно було? Чи може це мені снилося? Чи може це а, якимись там казками було щось навіяно? Ось. І, власне, ця книга – це приблизно про, про це, про а, ті залежі спогадів, які ми, які наша пам'ять десь блокує, захищаючи від чогось, десь приховує, тому що в якийсь момент було встановлено ліміт на те, що можна допустити в дорослому житті, чого не можна. І починається вона з того, що дорослий чоловік повертається на місцину там, де він провів дитинство, якісь яскраві роки свого дитинства. І е, саме там ставок, який є уособленням океану, являється таким тригером, який провокує от зливу спогадів. І, власне, дев'яносто відсотків книги займає якраз спогади цього е, хлопчика семирічного про те, що в нього було. І от те, що в нього було, я вважаю, воно прям дуже достойне уваги. Це цікаво, це швидко читається, хоча подруга, яка мені її радила, вона її прочитала за пару днів, але казала, що я така, щоб і за день її проковтнула. Я її розтягнула на чотири дні свого перебування в Кам'янці-Подільському, мені хотілося подовше, а, скажімо, розтягнути цей прекрасний моє знайомство із фермою гемстоків. Тут трохи про міфологію, трохи про казки, трохи про якісь мрії, Але при цьому проходить достатньо цупка лінія реальності, тому що там відгуки із психологічними якимось травмами дитинства, якщо там з батьком пов'язані у хлопця, і стосунки між батьком і матір'ю його. Воно якби так невеличкими вбросами, але все одно воно свою роль а, є. Це як латаття на полотні водному, а, десь шматок реальності, десь шматок спогадів, десь шматок казки, десь шматок, можливо, чогось довигаданого. А, ну, якщо вам слова альтернативна історія, а, слова фентезійні романи, але не фентезійні там, де от, ну, типу хоббітів, а таке от мені подобається, наприклад, у Муракамі. Здавалося б, це все має місце бути, а потім ти десь перешагнув на іншу сходинку, і ти вже в іншій реальності. І ти можеш маневрувати між цими сходинками. Отже, мені сподобалося. Тому я вважаю, що якщо у вас є, ну, хоча б пару днів, і вам хотілося б і якраз проаналізувати і своє дитинство, чи точно ви все пам'ятаєте, чи, можливо, там є де покоперсатися, і познайомитися з дитинством цього хлопця, я впевнена, що ви не розчаруєтеся. Ось. Тож моя порада – читаємо. Як можна більше читаємо паперових книг. Всім хорошого дня!